За що ФОП можуть закрити і як цього не допустити? Вітаю! Сьогодні розберемо тему, яка хвилює кожного підприємця. Без паніки і без страшилок. Тільки реальні типові помилки, за які ФОП можуть закрити. Також ми пояснимо, як їх уникнути. У 2024 році в Україні, за даними Open Data Bot, закрились понад 210 тисяч ФОПів. І це рекорд за останні 5 років. А цього року за перше півріччя свою діяльність припинили більш ніж 157 тисяч ФОПів, тоді як створено 137 тисяч. Тобто на кожен новий ФОП припадає півтора закритих. Утім, за даними Open Data Bot, зараз спостерігається динаміка в бік збільшення ФОПів. Чому ж ФОПи припиняють свою діяльність? Частина закривається з ініціативи підприємців, але частина закривається з інших причин – через помилки, борги або порушення, які накопичувались місяцями. Саме про такі випадки ми сьогодні і поговоримо. Перше і найпоширеніше – непогашені борги по ЄСВ. І тут важливо, навіть якщо ФОП не працює, не має доходу, у відпустці або за кордоном, ЄСВ усе одно потрібно платити, поки ФОП не закриють офіційно. Які можуть бути штрафи, ви зараз бачите на екрані. Зважайте, що навіть кілька місяців заборгованості можуть стати підставою для примусового закриття ФОП у судовому порядку. Друга класична помилка – неподання декларації, навіть якщо діяльності не було. Це важливий момент. Немає доходу, не дорівнює не треба звітувати. Звітність ФОП подається в будь-якому випадку. За неподання декларації ФОП може отримати букет штрафів. Спочатку 340 гривень, а за повторний факт неподання протягом року – 1020 гривень. Третя помилка – працювати не за тим видом діяльності, який зазначений у кведах. Наприклад, у вас по кведу IT-консультації, а ви продаєте одяг. Або вказаний тільки один квед, а реально працюєте в трьох різних сферах. Податкова може визнати діяльність неправомірною і вимагати перехід на загальну систему, донарахування податків або навіть почати процедуру припинення діяльності. Готівка – це завжди зона ризику, типові проблеми, відсутність касової дисципліни, якщо вона потрібна, робота без РРО там, де він має бути, неофіційні розрахунки. У деяких випадках за порушення касових правил податкова може закрити ФОП.
ФОПи на спрощеній системі мають ліміти доходу. Найпоширеніший сценарій: ФОП перевищив ліміт, але не помітив або не задекларував це. У результаті втрата права працювати на єдиному податку, перехід на загальну систему до нарахування податків, штрафи і, як крайній варіант, закриття ФОП. Крім того, податкова може закрити ФОП, якщо він вважається фіктивним, тобто створений для прикриття чужих операцій, ухилення від податків або діяльність інших компаній. Також ризик має ФОП, який роками не здійснює діяльності, не подає звітності та накопичує борги. Ситуація, яку бачила кожна третя компанія. Працівника оформлюють як ФОП, щоб менше платити податків. Якщо податкова доведе, що це приховані трудові відносини, то вас може чекати ось таке. Штрафи отримає компанія, а ФОПа можуть або змусити платити донараховані податки, або закрити. А тепер видихаємо, бо насправді тримати ФОП у безпеці легко. Потрібно лише притримуватись ось цих пунктів, слідкувати за платежами, особливо ЄСВ, подавати декларації вчасно, працювати в рамках кведів, не крутити схеми з готівкою, перевіряти ліміти, не відкривати ФОП для когось іншого. Дотримуйтесь базового фінансового порядку, і ніхто вас не закриє. Адже ФОП – це крутий інструмент для роботи і свободи, але він потребує мінімального догляду. Пильність у кілька хвилин на місяць, і все працює стабільно і без ризиків. А у вас траплялися неприємні ситуації з діяльністю ФОПа? Діліться вашими історіями в коментарях. Бережіть себе і близьких, і до зустрічі на цьому каналі.